Вітаю, друзі! Міжнародний день глухих для мене — це не привід знову замислитися над тим, які проблеми мають глухі люди. Про це я думаю постійно вже кілька останніх років. Цей день для мене — це можливість зупинитися та зробити підсумки. І ось що я бачу. Ми дуже багато говоримо про безбар'єрність, але я маю питання: чи чують нас? А коли чують, то чи вважають, що це їх справа? Багато хто досі гадає, що долання бар'єрів — це чиєсь окреме завдання, і не замислюється про те, що долання бар'єрів, які існують в суспільстві, це в першу чергу про внутрішній світ кожного з нас, про людяність, про повагу до гідності інших, про повагу до себе. Я розумію, що добро не завжди буває зручним, але саме це і вирізняє добру людину, її готовність до незручності, до відмови від чогось заради іншої людини. І сьогодні я хочу закликати кожного з нас подивитися навкруги, побачити людину поряд і подумати про те, а чим саме я можу поділитися з цією людиною.